Виконання маркшейдерських знімально-розбивочних робіт за допомогою тахеометра пов'язане з великим обсягом робіт з підготовки геодезичного обґрунтування. Для того, щоб провести вимірювання навіть невеликої ділянки, на дні кар'єра знадобиться прокласти тахеометричний хід від пунктів опорного обґрунтування, розташованих, як правило, на вершині кар'єру. При цьому під час прокладання ходу з'являються точки стояння тахеометра, які не будуть задіяні у виконанні основної роботи. Таким чином буде витрачено багато сил і часу на виконання робіт, яке безпосередньо не відноситься до виконання основних завдань. При цьому закладені пункти будуть знищені у зв'язку з інтенсивністю гірничих робіт і контурами гірничих виробок, що постійно змінюються. Для того, щоб маркшейдери були зосереджені на вирішенні основних завдань, в обладнанні Leica Geosystems передбачена технологія комбінованого використання тахеометрів і супутникових приймачів, технологія Smart Station. Використовуючи цю технологію, фахівцям більше не доведеться прокладати трудомісткі тахеометричні ходи. Маркшейдеру буде достатньо встановити тахеометр у зручне місце для зйомки, де присутній хороший прийом супутникового сигналу, виміряти координати станції за допомогою супутникового приймача та виконати орієнтування на відомий пункт або на попередньо закоординовану вішку, встановлену на даній поверхні поблизу кар'єру. Завдяки координуванню приймачем станції тахеометра вимірювання виходять відразу в потрібній системі координат. Надалі приймач можна використовувати як зазвичай для знімально-розбивочних робіт або передати іншій бригаді для вирішення інших завдань. Таким чином, використовуючи технологію Smart Station, можна встановлювати тахеометр у зручному для роботи місці та уникнути виконання робіт з прокладання непотрібних ходів і закладання додаткових пунктів. Виконувати поставлені завдання набагато швидше, тим самим підвищувати продуктивність роботи маркшейдерської служби, а також убезпечити співробітників завдяки меншому знаходженню в небезпечній зоні. В свою чергу, навігаційно-геодезичний центр допоможе вам опанувати цю технологію і надати готові рішення під ключ. Дякуємо за увагу!